Дівчата, всім привіт! Починаю ранок з б'юті-процедурок. Показую вам, що використовувала. Оцей пілінг-пад. Теж нещодавно вам його показувала, коли була в Сінсеї, Фаму зайшла, купила цей пад. Пад використовую як пілінг. Він добре очищує, допомагає позбавитись таких чорних плямочок, цяточок на носі, на підборідді. І потім вмиваюсь і наношу тканинну маску. Цей раз наносила оцю Medipeel Peptide Tox. Дуже мені сподобалась, бо попередню Medipeel я використовувала, може показувала її в пустих баночках, може не показувала, мені не сподобалось, тож потрібно запам'ятати, що ось саме ця з п'ятью пептидами мені сподобалась. Якщо десь буду бачити, обов'язково її собі ще раз візьму.
Дівчата, ось вам показую, без макіяжу. Зараз буду вже виходити. Після маски ще зробила оцим роликом від Марта, який я вам теж показувала, промасажувала навколо очей зону і потім закрила масочку ес пе еф кремом, щоб вийти на вулицю. Дивіться, ну, наче такий рівний тон. Добре цим падом очистила шкіру. Звісно, це не як професійний пілінг, але для домашнього використання навіть дуже непогано, як я вважаю. Ну, ось так от я виглядаю. Дівчата, йду в соло за фарбою, бо вже навіть не отут на проборі сива, а й на скронях. Хотіла, сьогодні неділя, хотіла пофарбуватись, але фарби не було. Я чомусь думала, що в мене ще половина є, але не було. Тож йду в магазин. Що вам ще хочу сказати? Подивились вчора е, другий сезон, першу серію серіалу Wednesday. Так, секундочку. Не сподобалась мені перша серія. Не такі відчуття зовсім, коли дивишся, як це було при перегляді першого сезону. Не знаю. Такі сподівання були, <laughs> знаєте, подивитись дійсно цікавий серіал. Е, якщо дивились, напишіть мені, як ваші враження. Може, з другої серії буде цікавіше.
Зайшла в простор, тут дуже гарна акція на косметички, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Дивіться, є ось така лакова гарна, сто сорок дев'ять. Ось така тканина, як твід, сто шістдесят дев'ять. Ось така, як курточка. Скільки вона? сто двадцять дев'ять, здається. А ось така, як то теді, щось подібне, сто сорок дев'ять гривень. Потім ось така в серденьки, сто двадцять дев'ять. Видно вам? Прозора. Ось така чорна, теж дуже гарна, сто сорок дев'ять. Ну, загалом вибрати можна. Вибір Гарний. Ось така маленька, тоненька. Скільки вона? Скільки вона, скільки вона? шістдесят дев'ять взагалі. Ось така гарна. Така лакова всерединки. Ну, така більш такої форми не актуальної, але все одно гарна. сто двадцять дев'ять. Казала, казала. Прийшла, знаєте, за чим? За лаком, котрий а, такий молочно-білий. Хочу покрити нігтики на ногах. Бо, пам'ятаєте, ми з вами щось типу отакого брали. Він взагалі був напівпрозорий і не дуже гарно дивиться. Прозорий чи молочний буде гарніше, мені здається. Тож буду шукати, дівчат, потім покажу. Дівчата, ще одну акцію в просторі зніму, лак не знайшла. На ватні диски та палички. Акція один плюс один дорівнює три. Так що теж приходьте, купляйте. Дівчата, моя знахідка в Єві – набір для ламінування брів. Дивіться, якась фірма, я так розумію, наша, українська. І коштує такий набір двісті п'ятдесят гривень. Може, когось зацікавить. Ось такі наборчики продаються в Єві. Дівчат, одразу показую вам, що купила. Ось такий лак, він ще йде з противогрибковим ефектом, щітку Доктор Морген. Я таку вже брала, бо раніше подібна була в Colgate, зараз її немає. Знайшла таку ж Доктор Морген, вона єдине, що трохи м'якіша, не така жорстка. Мені, в принципі, підходить. Зараз на неї ціна сорок гривень. Зараз вам покажу. Так, дивіться, ось така. Доктор Морген, щітка середньої жорсткості Bright Care. Я б не сказала, що вона середньої жорсткості, мені вона м'яка. Ось Colgate була середньої жорсткості, ця така більш м'якенька. І ціна взагалі сорок сорок дев'ять, а ту я купляла по акції за сто дев'ять гривень. І в мене була щітка Nordics, небюджетна, і оці популярні, я забула, як воно назив-, як вони називаються, я вам тут десь ставлю картинку. Пробачте, що на фоні фарб розмовляю, просто там чоловік підійшов, мені ем, незручно знімати. А, і я вам скажу, що оця Доктор Морген мені подобається навіть більше, ніж небюджетні. Так що ось так от.
Прийшла, дівчата, за новеньким McCrispy Teriyaki. Вже другий раз мене просять почекати замовлення. Показую вам, що замовила. Double Big Tasty з картоплею фрі і соусом карі до картоплі. І McCrispy Teriyaki теж з картоплею фрі. І новий якийсь соус, солодкий чилі. Взяла ось так от. шістсот п'ятдесят дві гривні, але я списала бонуси з національного кешбеку. Якщо ви не знали, то національний кешбек можна використовувати не тільки в книгарнях, аптеках, на поповнення мобільного телефону, а і на McDonald's. Показую вам, там Double Big Tasty, під низом McCrispy бургер. Солодкий чилі такий великий, я думала, він стандартний маленький, але він великий. Тут сорок грам, а в маленькому карі двадцять п'ять. Ну, буду їсти такий. Мені здається, колись солодкий чилі був і в маленьких упаковках, але потім його прибрала. Дівчата, вже видно, що осінь дуже скоро. Дивіться вже, ці штучки почервоніли, листя вже падає. Ну, таке, я вже чекаю на осінь.
Привіт, дівчата, вам вже з нового дня. Знімаю сніданок. Всім гарного дня, вечора або ранку, в залежності від того, коли дивитесь це відео.
Наробила перчика, зараз залью його. На, на один в мене не зовсім фаршу хватило, бачите, такий, як з виїмкою. Ну нічого, чотирнадцять штук вийшло. Вчора робила сама фарш, рис зварила, цибульку пожарила. Як заготовки вже вчора зробила, а сьогодні ось тільки нафарширувала. Зараз залю томатом зі сметанкою і буду варити, щоб було нам на кілька днів їх поїсти. Дівчат, привіт вам з нового дня. Йду зараз знову в Дафі, як я йшла того разу в неділю. Мені потрібно в Roshen і хочу, дівчат, зайти в Джулію. Хочу купити, знаєте, такі шкарпеточки є, як сліди, тільки котонові. Мені колись подружка Лена дарувала такі, такого приємного кремового кольору. Зупинилась там, бо молодь вийшла з автобусу, шумно було. Ем, хочу сказати, що Джулія – це наш український виробник, фабрика розташована в місті Самар. Е, дуже мені подобається якість шкарпеток у Джулії. Е, знаю, що мої подружки полюбляють звідти піжамки, е, білизну.
Тож йду за цими слідами. Хочу взяти, якщо будуть чорного кольору, покажу вам, які саме взяла. Посліднички взяла. У мене такі бежеві, я вам казала, тільки що подружка дарувала. Я всю весну, все літо їх проносила, вони як нові. І вони ще бежеві. То чорні, я думаю, взагалі буду дуже довго носити. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. У мене там ще були бонуси, я зняла. А, може і не дешево, але, чесно кажучи, краще купити такі одні, і вони незносимі, скажімо так, ніж п'ять пар за сто гривень, ось як, наприклад, в Сінсеї нам пропонують. Так що отак от. Дуже я ними задоволена. Дівчата, я брала в Міратоні пробник ось цієї маски Hollyskin і так досі не скористалась. В Єві зараз вона чотириста дев'яносто дві гривні. Не знаю, скільки на сайті Hollyskin. Я думаю, в Єві ціна не завищена. Що у нас тут ще є? У нас ще є пінка очищувальна для вмивання з гліколевою, з гліколевою кислотою двісті п'ятдесят дві гривні. Потім оцей локальний лосьйон від прищів та почервонінь, маска стік, теж від прищів і висипань. І пудра для вмивання. О, пудра для вмивання — це як ензимна пудра, напевно. Очищувальна пудра для боротьби з чорними цятками і висипаннями. Отак от. Ось вся Hollyskin, яка є в Єві. А, ні, пробачте, брешу, ще ось є. Якась рожева лінійка. Так, дівчата. В Ашані оця локшина, яка вона корейська чи китайська, зараз подивлюсь. Імпортер, виробник, завод японської компанії. Хошимін, В'єтнам. Дуже дивно, наче в'єтнамська, завод японської компанії. Ось е, така лапшичка, як по типу Мівіна, тридцять один вісімдесят. Це в нас е, цибулька і шрімп, це креветка. Креветка, так, креветка. Потім креветка гостра. А, і що це? І курка. Так, смак курки по тридцять один вісімдесят всі. Ще є ось така рамен спайсі. Оце корейське, оце треба брати за п'ятдесят сім гривень. Я ніколи не куштувала оцей бульдак популярний. Треба з чогось почати. А, ось бульдак дев'яносто шість по знижці. Може вже взяти той бульдак.
Бульдак, кажуть, взагалі офігенний. Ну, це дуже він гострий. Оце що за бульдак. Дівчата, мені потрібно визначитись, тому я вас виключаю, потім покажу, що взяла все-таки. Так, дівчатка, все-таки вирішила взяти ось цей по знижці. Оцей рамен, джин рамен. І ось цю кімчі. Візьму, скуштую, бо бульдак там тільки супер гострий. А я колись е, брала якусь лапшичку швидкого приготування корейську, то я там думала, що і очі повилазять від тої гостроти. Сказати, що на батончики Ітмі в Ашані знижка, зараз вони по п'ятнадцять п'ятдесят і з нестандартними смаками. Журавлиною та кавою і ревень, апельсин, полуниця. Ось такі червоні. Дівчат, зайшла в простор. В просторі, бачите, новиночка. Пілінг скатка для рук та ніг від бренду Shelly і кремчик для ручок і нігтів. Мілілітраж тут двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті шістдесят дві гривні. Дуже подобається. Ні, дякую. А, мені дуже подобається цей з екстрактом півонії. Аромат в нього неймовірний. Я зайшла в Roshen, а тут новиночка, якийсь батер кукі, масло та какао та масло класичне. Хто куштував, напишіть, сподобалось вам чи ні. Йду далі. Дівчат, ще вам покажу. Раніше не бачила, може воно давно було. Roshen солоне масло. дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять коштує, жирність вісімдесят відсотків. Теж, якщо ви куштували, напишіть мені, будь ласка, смачне вам чи не смачне. Зараз нарешті буду фарбувати волосся, показую вам, яку фарбу купила. В цей раз в мене Нінюк, а Превія номер чотири, схожий на сорок четвертий, яким я користувалась Нюк. Ціна за фарбу і окисник чотириста вісімдесят сім гривень. Мені здається, ця фарба трошки дешевша, ніж Нюк. Подивимось, <laughs> пофарбуюсь, поношу її, потім вам розповім, подобається вона більше мені, ніж Нюк, чи менше. Нагадую вам, що фарби і окисника мені раніше вистачало на три рази, на три фарбування, зараз мені вистачає на два рази, бо багато сивини.
На цьому, дівчат, відео завершую, буду фарбуватись. Дякую, що подивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.